Я з маличку мріяла про цуценя якогось, да, але ну, як багатьом дітям батьки не купляли, бо ми жили в квартирі, якось так школа в мене, в них робота, тому ну, не до собаки було. Але якось я таки маму вмовила, і вона мені, батько був відряджений, мама мені купила цуценя. З того все, ну, всі казали, що не треба купляти, бо це буде такий тягар на плечі моїх батьків. Але ну, ось з 94-го року собаки супроводжують мене все моє життя. І в мене завжди була така, ну це дитяча мрія моя, от коли я виросту, я створю якийсь такий великий центр, куди зможуть приходити діти зі своїми собаками, займатися, дресирувати їх, чомусь вчитися. І куди зможуть приходити діти, які не мають бажання, але батьки не можуть купити собаку. В Херсоні був створений кінологічний центр. Це було велике приміщення в нас в центрі міста. Коли сталося повномасштабне вторгнення, ми всі, да, думали, що це ненадовго, що тиждень, два, три місяці, ми всі, <laughs> все буде добре. Тому спочатку не виїжджали зразу, а потім ми вже дуже швидко була окупація Херсона, тому ми не могли виїхати, потім не було виїзду. В нас на той час ми вже займалися каністерапією, в нас вже приходили діти з аутизмом до нас, були діти, ну, з різними діагнозами. І багато цих сімей вони не могли виїхати з цими дітьми, бо ну, це було важко, коли в тебе дитина з інвалідністю, дуже важко виїхати. На період окупації в нас було 5 собак. На жаль, після прильоту один собака загинув, вівчарка загинула в сусідній будинок, але взривною волною забрали собак, дітей, виїхали. Забрали з залу те, що вціліло з херсонського залу. Почали шукати тут приміщення. Я дуже дякую Товариству сприяння оборони України за те, що вони надали нам приміщення безкоштовно теж для занять з дітьми. І ми можемо тут тренувати наших собак, і діти можуть приходити, бо в нас і в Одесі діти продовжують займатися безкоштовно. Діти приходять до нас як з собаками, так і ті, які не мають своїх собак. І дорослі, скажу ж вам, що приходять такі <laughs> до нас. Заняття в нас є для дітей з послуху, з трюкового дресирування. Діти такі самі активні, з них виступають на змаганнях. У нас є команда.
Хептик. Те, тик. Хепік з'явився у мене 5 років тому. Це була дитяча мрія, яку довго не купляла. Я батьків вмовляла, устраювала їм істерики.
Що мені срочно потрібен собака. Собаку я побачила в інтернеті. Це була просто собачка з милими вушками. Я не знала про складнощі цієї породи, що це порода мисливська. Ми її завели, я вийшла на першу прогулянку і зрозуміла, що це <laughs> жах. Характер не змінився, але змінилося розуміння. <laughs> Він мене, я його, і стало набагато простіше. Ми знайшли спільну мову. Собака займає дуже важливе місце в моєму житті. І це таке прямо окрема, як поличка, окреме таке місце, де... Ну, навіть не можу сказати друг, бо він більше, ніж друг.
Ми виходимо в Rally Obedience, кінологічний вид спорту, та займаємось з нею слухняністю, трюками та виступаємо. Я подумала така, ну, треба щось робити, тому що голубі, котики – це все на вулиці неможливо було вийти з дому. Та потім ми знайшли Grand Dog, я написала. Вона дуже з характером. Якщо їй дуже щось не подобається, вона це покаже, вона не буде це терпіти. А з голубями та котами ми вже не бігаємо по 30 разів за прогулянку, та вона дуже гарно стала себе поводити.
Це Вінні, це чихуахуа довгошерстний. Він куплявся для дітей, йому 7,5 років, він народився в Харкові. Приклад того, що маленький собака, собака декоративної породи, він може не лежати на дивані, а бути дуже активним компаньйоном таким. Вінні голос. Да, молодець. Вінюш, лежить. Да? Сидь. Давай, дай лапу. Да, молодець. Зайку.
Це Джада, їй десь 2 роки, 2 роки та 1 місяць. Вона порода німецька вівчарка. Вона в мене з'явилась, коли була вже достатньо дорослою, їй було десь рік, півтора. Складно. Вона дуже така вся вау, люди, пташки, хто ще є. От, достатньо така активна. Вивчила нові команди, почала слухатись.
Займатися з ним я не думала. У нас були собаки, вони завжди просто бігали у дворі і все. А боцман якось, не знаю, він вивчив команду сидіти, лежати там поруч дуже швидко. Я думаю, ну, розумна собака, чому не спробувати? Почали вчити якісь там команди, якусь трюкачку. А боцман такий у мене добрий хлопчик, йому спати, найголовніше кушати, гратися і все.
Я вважаю, що якщо дитина, людина вміє правильно з собакою настроїти свою, будувати свою комунікацію, то це і безпечне місто буде. Да? Чому? Тому що дуже часто люди покупають в родину собаку, і вони не знають далі, що з ним робити. Вони приходять, дуже часто вони приходять до нас, коли вже собака доросла, і вони нічого не можуть з ним діяти. Там, я не знаю, він на когось гавкає в ліфті, там на когось кидається або ще щось, має агресію до собак, до котів, до людей. А можна цього всього уникнути, якщо прийти з цуценя, якщо мати просто якісь знання, такі, ну, базові знання, то можна цього всього уникнути. В нас безкоштовні групи для дітей з собаками, для дітей до 18 років. В нас безкоштовні групи для людей, які взяли собак з притулків або на вулиці знайшли. У нас є в команді такі люди. Тому у нас завжди ми раді, наші двері відкриті. Приходьте, займайтеся з нами разом, вчіться. Нас можна знайти в соціальних мережах, в Фейсбуці або в Інстаграмі.